Вітаю, діти! Сьогодні я вам розповім про один з видів українського розпису. Це Петриківський розпис. Давайте з вами зазирнемо у минуле, бо саме там все починається. Цей розпис притаманний для українського народу, а саме для Дніпропетровської області. Там є село Петриківка. І звідти взяв свою назву Петриківський розпис. Там живуть люди, які практикують цей розпис і просувають його популярність по всьому світі. І ми з вами також долучимось та навчимося трошки малювати. Бабуся розказала нам одну легенду. Послухайте її. Легенда про Петриківський розпис. На берегах мальовничої річки Чаплинки розкинулось село. В ньому жила велика, трудолюбива родина, але дуже бідна. Якось восени вся родина поїхала на ярмарок, а старшу доньку Оксану залишили вдома. Впоравшись домашніми справами, дівчинка раптом побачила чисто вибілену стіну. Оксана згадала батьків і вирішила зробити щось дуже гарне. Вона зробила фарби: зелену із листя папороті, жовту з відвару польових трав, а червону з відвару буряка. Щоб фарби стали кращими, вона розвела їх жовтком, виготовила кошачку з кошачої шерсті. А потім сталося диво. На стіні враз розквітли польові квіти, зачервоніли мальви, налилися соком кетяги калини, спалахнули жовтим цвітом соняхи. Раптом з-під квітів вилетіла жар птиця і, зробивши коло над підвір'ям, почала кружляти над всім селом. Жар птиця принесла родині достаток та благополуччя. Кажуть, що хто зустріне цього чуда птаха, ніколи не знатиме бід та злиднів. Ось, дітки, така цікава легенда про Петриківський розпис. І саме сьогодні ми з вами навчимося робити мазки, які характерні цьому розпису, а саме в техніці колосок, та намалюємо колоски. Для роботи потрібно гуашева фарба, аркуш круглої форми, пензлик, водичка, олівець жовтого кольору, серветка, гарний настрій. Підготуємо наші пальчики. Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало.
Дощик землю полива, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Розпочнемо спочатку, створимо зерняток стеблинки, намалюємо олівцем стеблинки. Між ними повинна бути відстань. У мене вийшло три, знизу вгору. Потім беремо пензлик, дивіться, м'якенький, пухнастий. Беремо пензлик, змочуємо водичку, набираємо повний пензлик жовтої фарби. Фарба повинна бути як сметанка, а кінчик вусика знайомимо з коричневою фарбою, як в мене на відео. Ставимо зернятку вусиком назовні від стеблинки на однаковій відстані. Набираємо жовтої фарби, на вусик пензлика трішки коричневої фарби. Тепер ставимо зернятко поряд, ніби парами, так само на однаковій відстані, знизу вгору, знизу вгору. В той же техніці так само пензликом ставимо зернятко, набираємо жовтої фарби і знайомимо пензлик з помаранчевою фарбою. Ставимо, дітки, відтиск в одному та в іншому напрямку. Ставимо зернятко поряд, ніби парами. Малюємо не поспішаючи, з задоволенням. Набираємо знову жовту фарбу, знайомимось з коричневою.
Вусиком назовні. Змиваємо жовту фарбу, набираємо трішечки зовсім жовту фарбу. Від зерняток промальовуємо вусики, як у мене на відео. І наостанок по контуру нашого малюнка пензликом намалюємо візерунок. Набираємо помаранчеву фарбу, повний пензлик, прикладаємо вусик пензлика і ось так протягуємо. Саме такий вид мазочка має назву цибулинка. По краю контура відступаємо трішки місця. Пензлик у нас працює, як стрілки годинника. Ось такі петриківські колоски вийшли в мене, а я буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам натхнення і задоволення від процесу. До нових зустрічей!